Давайте подивимося, яка таємниця скоро для вас відкриється. Точно щось відкриється. Одні старші аркани ідуть, да? Карти показують, що відкриється таємниця, чому от ви раніше не могли рухатись вперед. Вам якісь навіть, я би сказала, що, можливо, вищі сили дадуть сигнали, як вам діяти. Тільки треба звернути увагу, четвірка кубків часто показує людей, яким даються шанси, даються, але вони не звертають уваги. Вони думають, що ну це, мабуть, знову все як завжди, мені це не цікаво, я не знаю, я не впораюся і так далі. Но дев'ятка пентаклів говорить про великі фінансові здобутки і про розвиток. От вам буде якась ситуація, де ви зможете заробити, можливо, освіту поміняти, отримати. Головне не зациклитися на тому, там, чи вийде, чи не вийде, да? Не побоятися і взагалі побачити ці сигнали. Більше зв'язано з роботою із грошима. Да? Вам від Всесвіту прям будуть сигнали, дуже такі чіткі, конкретні, куди вам іти. Головне, щоб ви не злякалися, тому що це вас прям дійсно може вивести на новий такий класний фінансовий рівень.